Закінчують встановлювати вікна у двох будинках у Шевченківському районі міста. В квартирах постраждалих, господарі яких наразі не в місті, допомогу нададуть після їхнього повернення.
Так як рама цього будинку була виконана з металу і не було ніяких, ніякої можливості відновити скло, а також були проблеми, дуже багато скла було вибито, було прийнято рішення замінити його на металопластикові сучасні.
Ще в одному будинку замінили сім вікон. Загалом на даний момент чотириста нових вікон вже встановили. Павло Швець – мешканець одного з постраждалих від ракетного прильоту будинків.
Стекла повылетали.
И сейчас вам а, меняют их, да?
Да, да, ну сейчас будут.
Ага. И что вам поставят?
Металлопластиковая.
Паралельно відновлювальні роботи тривають в постраждалих будинках О С Б Б Ж Б К. В одному з них ремонтують покрівлю.
Це якраз будинок такий, що, на жаль, він постраждав двічі. Покрівлю всю знесло, оскільки будинок старий, йому там майже вже сто років. Зараз якраз проводяться роботи з відновлення жорсткої покрівлі, тобто починаючи з балок.
Передусім відновлюють покрівлю й вікна в місцях загального користування. Мешканка будинку О С Б Б Тетяна Завізіон розповідає.
Криша пошкодилася після першого, коли був другий, там зробилася дирка, дві шиферини у нас провалилося.
Співвласники багатоповерхівок можуть самостійно провести відновлювальні роботи і отримати компенсацію через застосунок «Дія» або ж звернутися по допомогу до міської ради. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.